Після ретельного відбору насіння потрапляє в обжарювальні печі, де смажиться при температурі 220-225 градусів. Далі направляється у транспортер-охолоджувач, де за допомогою витяжки температура продукту знижується до 18-20 градусів. Тільки після цього смажене та охолоджене насіння потрапляє в бункер для збирання, а далі на конвейер-дозатор. Вже звідти насіння спрямовують на пакування. Так виробляється продукція торгової марки «Лускунчик-смакунчик».
Ми з оптимізмом йдемо вперед, працюємо для нашого міста, стараємося, розвиваємося і надіємося, що буде краще. Шукаємо в різних місцях, де вистрілює наша продукція, наша сировина, де є фермер, який може постачати належного чина сировину.
З початком повномасштабного вторгнення підприємство зіткнулося з низкою серйозних викликів, зокрема, це постачання сировини, адже один із головних постачальників знаходився в Херсонській області. Ще одна проблема через війну – нестача кадрів. До повномасштабного вторгнення тут працювали 100 людей, зараз фактично залишилося менше половини. Частина співробітників виїхала за кордон, а багато чоловіків стали на захист України.
Мали нагоду і можливість, по-перше, попрацювати з керівництвом про проблеми, які є на підприємстві, в тому числі і з укомплектування кадрів. Впевнені, що найближчим часом підприємство буде розвиватися і буде потребувати додаткових професіоналів своєї справи, а ми будемо готові надати сприяння і в навчанні, і в підготовці.
Хочемо подякувати керівництву, власникам, персоналу за те, що в цих складних умовах, в умовах воєнного стану, блекаутів, зменшення ринку споживачів, підприємство працює, забезпечує роботою понад 40 людей, а це 40 родин, які залишаються жити в Запоріжжі. Дякуємо кожному бізнесу, як великому, так і маленькому, за те, що ви зараз в Запоріжжі.
У 2024 році в Запоріжжі було відкрито понад 1500 нових об'єктів малого бізнесу, що на 4% більше, ніж у 2023 році. Наразі, незважаючи на війну, в Запоріжжі залишаються працювати близько 100 великих підприємств. Олександра Кольба, Микита Дейнега, телеканал МТМ.